Розпаковка з Аврори на суму скільки? шістсот дев'яносто п'ять гривень, сімсот гривень. Що купили? Станочки дешеві.
Чи не?
Що це таке?
Ще.
Станочки ще одні. Дешеві. Цукор ванільний. Розпушувач тіста. Часник сушений. Наверно, вкусно. Якийсь гідрогелевий порошок.
Кисневий.
Кисневий порошок. Каже коханий друг. Какао. Не знаю, що це таке. Для чистки щось. Лавровий листочок. Родзинки дві пачки. Табалапки за п'ятдесят гривень.
За сімдесят п'ять.
За сімдесят п'ять, хай буде так. Не знаю, що це таке.
Блеск для губ для Таші.
Блеск для губ.